Максим Павленко і Денис Овсянніков розпочали з центра поля. Отож, крім нашого центрального матчу, Сержао, що робитиме бразилець? Валєнко. Чотурма, стійка рятує. І м'яч опиняється у сітці воріт. З другої спроби Євген Валєнко. 1-0. 28 гра. І Максим Павленко зі стандарту 1-1. Нічийний на 9-й хвилині нашого поєдинку. П'ятому, ні, в четвертому, перепрошую. В четвертому був третьому, Енергія. І тут Денис Овсянніков. Швидка пружина енергії розтиснулася. Ось вже енергетики встигли в захист вернутися. І тут 4 на 4 зараз. Оголивши тили. І Кордоба! Досить несподівано для себе і для багатьох. Відправляє м'яч у сітку воріт. Подія до неї. І тут провалили в захисті. І зараз знову енергетики виходять вперед. І Сержао своїм шансом скористався бразилець. Сповна. 3-3 у нас. Кирило Ципун вийшов з воріт 2 в 2. Є можливість, що робитиме Євген Валєнко. І Євген Валєнко взяв гру на себе і забив четвертий м'яч. 20 секунд завершальних. Ну і що? І все ж таки у 15-9. Максим Павленко, його дубль.